Rzeczpospolita нагадує про похорон Папи Римського і про чудо в Ватикані, так названо зустріч Зеленського і Трампа. Оцінює, що зростає ціна на житло в Польщі, а зокрема класу люкс навіть до 120 тисяч злотих за квадратний метр, переймається, чи судова реформа в Польщі захиститься перед Венеційською комісією, та припускає, що Анджей Дуда після президентства повернеться викладачем до Ягеллонського університету, де й надалі має ставку. Серед інших тем згадується оцінка 100 днів президентства США як найбільш дестабілізаційних в історії країни та світу, наближення війни за воду через конфлікт на кордоні Індії та Пакистану і тема торгівлі людьми, яка часто розпочинається через зваблення жертви онлайн. Rzeczpospolita також друкує результати власного дослідження Інституту досліджень ринку та суспільства з головним питанням, що би ви зробили у випадку збройного нападу Росії на Польщу. І відповіді були такими. 32,6% втікли би з місця свого проживання у більш безпечне. Це менше, ніж під час опитування в 2023 році, коли до евакуації готувалося більше 37%, але цього разу більше тікали би за кордон – 18,5% порівняно з 12% у 2023 році. Волонтерські дії декларують переважно виборці теперішньої влади, це 32%, жінки, особи старші 50 років, мешканці малих міст і люди з вищою освітою. Виїзди з родиною за кордон передбачають переважно виборці теперішньої коаліції 23%, а раніше це планували люди, які не голосували 15%. Виїхати хочуть жінки, особи віком 40-49 років, мешканці середніх міст, які мають щонайменше двох дітей і середню освіту, а також ті, котрі дотримуються центристських або лівих поглядів. Дослідження показали, що добровольцями пішли би як виборці коаліції, так і опозиції по 13%. Для порівняння, кілька місяців тому це були головним чином виборці ПІС і Конфедерації. Це переважно 30-річні чоловіки, мешканці середніх міст, які декларують ліві погляди і уважно стежать, що відбувається в політиці. Для війська тим часом найцікавішою є група від 30 до 50 років, але в цій групі переважають плани виїзду за кордон або волонтерської діяльності. Лише 5% із цієї групи зголосилися би бути добровольцями. Газета зазначає, що результати значно відрізняються від проведених військом у Бидгощі на групі 1200 поляків, народжених між 97 і 2012 роками. Там 48% опитаних вказали, що готові боротися за Польщу у випадку війни, а 19% що хочуть бути волонтерами. Тим часом кожен четвертий планував виїзд за кордон. Газета підкреслює необхідність побудови нового патріотизму, спертого не лише на символи чи історію, але також на щоденну громадянську активність і реальний вплив на безпеку країни.
Gazeta Wyborcza замислюється, чи існує світ після Трампа в інтерв'ю з колишнім радником США з питань безпеки Джоном Болтоном, а також нагадує, що в 24-му році в Росії дезертирували 50 тисяч військових. Газета також наголошує, що варто перед тим, як штучний інтелект сягне рівня загального використання, вживити йому усвідомлення його власного незнання. Gazeta Wyborcza переймається також панікою в лікарнях, оскільки директор Департаменту оцінки інвестицій у Міністерстві охорони здоров'я подав у відставку. Він вже має нову посаду, а контракти на гроші, за які відповідає департамент, досі не підписані, так пише Gazeta Wyborcza у понеділок. Газета запитала Міністерство охорони здоров'я щодо контрактів, але, як пише, відповіді не отримала. Gazeta Prawna тим часом пише про бажання президентів Дональда Трампа відмовитися від керівництва силами НАТО в Європі і бажання Зеленського, які йдуть у розріз із намірами Трампа, наприклад, щодо Криму, але не лише. Великий матеріал присвячено зміні енергетичної політики США і позиції Євросоюзу в нових умовах, а також відносинам ЄС Велика Британія. Газета також помічає суперечності в тому, як ентузіастично повідомляють Сполучені Штати про переговори щодо торгівлі з Китаєм, і як Китай заперечує цей ентузіазм, хоча декларує бажання домовитися. На відміну від Rzeczpospolita, яка іронічно та критично налаштована щодо чергових маршів, пікніків і концертів, цього разу йдеться про недільне святкування тисячоліття коронування Болеслава Хороброго. Dziennik Gazeta Prawna цілком серйозно переймається тим, як зробити державу в Польщі такою ж сильною, як за Болеслава Хороброго. Містить також чималий матеріал про запровадження пілотної програми скорочення робочого часу. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики запустить пілотну програму, повідомляє видання, набір учасників має розпочатися в другій половині року.